Добрий ранок, друзі! Всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, сьогодні з утра вийшла вранці. Вийшла в шість годин, ну ще було холодно, зараз вісім тридцять. Так, хочу трішки показати, що в нас робиться осінню. На дворі вже сонечко. Сонечко піднялось, буде тепло. Хочу показати, ой, яблуню ми обірвали, в основному яблука. Обривали діти, я трошки понизу, так я й не знімала. Тут у нас ще цвіточки койде цвітуть. Звичайно, тепер роботи треба його все зрізати, приводити до порядку. Хости мої квітнуть. Ці ще на подвір'я я не заносила козака й солоху. Дівчатка, як завжди, зі мною, ось одна й друга десь на силу вспокоїла. Бігали так. Так ось моя розочка почала як квітнути. Вона мені подобається біленьке всередині. Так, бесідка, а ось друга йде дівчинка. Так, дальше. Ось розочка яка. Оця розочка більше подобається доньці, а ота, що я показувала, мені дужче подобається. Ну, тут теж ще повинна розквітнути, тут червона. Тут теж у нас хости. Що зривати треба ще, он, я бачу, не позривано поросенок стоїть. І я тільки прийшла з огороду, хочу показати вам урожай, який я зібрала. Оце, друзі, сьогодні зібрала кабачки ще і перчатку положила. Кабак. <laughs> Мене поправляли, що це гарбузи. Раніше в нас на кавуни казали гарбузи. Друзі, може, це і гарбузи, я нічого не проти. І оце ж ці гарбузи чи кабаки я позривала. Річ у тім, що на оцім клинчику, що, ну це я кажу клинчик, огороди маленький, повиривали, друзі, і отакі манюні, і отакі. Все вирвали, одна гичка осталася. Ну, нехай їдять. А я ці вирвала, я просто хочу зробити сік. Як я робила, я показувала, я ще покажу. У мене вони ще десь є, ну, приблизно отак ще є. Люся, Люся тут як тут. І отакі, друзі, справи.
Так, йтиму я поки у хату два дні. Вчора я і не знімала нічого. Дуже була на базарі. Два дні ходила на базар, сьогодні ні. Та хватить. Серед тижня, може, ще піду. Просто, знаєте, хорошо, коли і до людей підеш, все одно треба ходити. Це вертаюся назад. Це теж Люся ще на дворі. Ну, ще для них не холодно. Аліска, да? Мої хороші, вони так за мною бігають. Буду готувати собі сніданок. Буду тушкувати овочі із фаршем. Не буду робити ні котлети, ні тюфтельки, нічого. Кабачок я наготувала, посолила, поки я цибульку, морковку протушкую, а кабачок пусте сік, тоді кабачок, фарш. Ну, в общем, покажу все по порядку. Тушкується в мене цибулька, я додала олійки. Ну, а тепер олійки я додавати вже не буду, а лише тільки кип'яточку. Ну, та як обично. Я нарізала ось такими пер'ями, можна сказати, такими пір'ячками, не квадратиками, ну так мені захотілося, друзі. І, напевно, я зараз добавлю сюди вже заразом і морковку. Так, і добавлю морковку. І хай воно заразом. От так. Перемішаю. Не солила ще нічого. Так, і нехай воно дольше жариться. Так, мої хороші, ще трішки підсолю і відправлю фарш. Друзі, ні по якому рецепту не готую. Оце, що придумала, схотілося мені овочів тушених, я й готую. Можна б у фарш додати сольки, чесничку, там ще що. Я, друзі, не додавала. Зараз я хорошо розмішаю.
Добавляю ось чесничок, це вам та видно. Так, оце добавила. А тепер хорошо розмішаю, не знаю лопаткою як буде, можна і ложкою, бо на цій сковородці чи на пательні, друзі, як правильно, вже почали були мішати желізними лопатками, ложками, так що тут вже пригорає. Та воно лопаткою хорошо цією мішається. Ну, я ж, друзі, весь час потрішку додаю кип'яточку з чайника. Так, ну і от хорошо, це ось хай ще потушкується і треба додати, я бачу, ще кип'яточку. Я сразу не побагато, я потрішку додаю. Все, закриватиму кришкою і хай тушкується. Буду додавати перчик і помідорка. Разом додаю і перемішаю. І ще накриваю кришечкою. Хай помідорчик пустить сік томатний. Хоч я його й небагато кидала, але через те, що я не хочу, щоб воно було кислувате. Я кинула так, як, як я хочу, друзі. Так, і накриваю кришечкою, і хай ще тушкується. Так, і доходимо до фінішу. Кидаю паприки копченої, кидаю спецію, така мені подобається. Це до шашлику грузинська. Ось така. І кидаю, друзі, петрушечку. От так. І все перемішую.
Хай ще хвилин, та хвилин дві все, і буду виключати. Друзі, мої хороші, а кабачок. Я без нього аж нікок. І кидаю кабачок. Оце вже сок пустив. М. Як же ж без кабачку? Так, мої хороші, отак. Ну, тепер не дві хвилинки, а більше. У мене ще ж кабачок якийсь красавець. Так. Та він бистро. Так. І як я побачила, чуть не забула. Так. От так, мої хороші. О, і хай ще тушкується. І мої овочі з фаршем вже, друзі, готові. І тепер я буду виключати. Так, мої хороші, всю. А це я хочу запекти яблучка до кави. Можна просто так запекти без нічого. Я додаю і цукор, і мед. Це, друзі, я положила. Це мигдальні горішки у шоколаді. Тут білий шоколад і коричневий. Я тільки не в, у мікрохвильову піч буду ставити, не в духовці. Привіт, привіт, друзі! Всі, хто зайшов на мій канал, я всіх вітаю. Друзі, сьогодні Воздвиження, сьогодні свято. Всі, хто святкують сьогодні, я всіх вітаю. І всім, друзі, всім всім здоров'я і якнайшвидшого миру. А в мене, друзі, сніданок. Ви вже бачили, на подвір'ї ходила, на огород сходила. Сходила просто подивитись, коли дивлюся, на однім огороді вже убрали.
Так я з другого взяла. Як я робила сік, я покажу, я ще хочу зробити сік, буду казати, гарбузів. Ну, той рік гарбузи такі в мене були великі, а цей рік, друзі, засуха. Ну, дякувати Богу, що такі є. Так, що я ще скажу? Та все добре, дякувати Богу. На, на новини не дивилась, друзі. Не знаю, що там. Чула тривога. У нас тривога. А так нічого не дивилась, не читала. Такі, друзі, справи. Так, мої хороші, в мене сніданок. На сніданок, ви бачили, я тушкувала овочі. Друзі, можна ті овочі було ще залити і яєчком, я не стала заливати. Ну, у мене оказалося ще два яєчка в смятку. Я їх почистила. А ще, друзі, я вчора я казала вам, що я ходила два дні на базар. І вчора ходила. Вчора я не знімала відео, прийшла. Не, друзі, не було такого настрою, не знімала. Ну, це не означає, що базар був поганий, ні, друзі. Вчора був хороший для мене. Ну, я, друзі, вчора купила двісті грам сала. Друзі, я вже не пам'ятаю, коли я його їла, чесно. Та в нас і в сім'ї його щас ніхто не їсть. А мені так захотілося, а в нас на різницях, ну, м'ясне, е, м'ясний магазин, який на базарі, ми називаємо різницю, я не знаю, чи так кругом називають, чи ні, не знаю. Е, так цей магазин працює тільки на вихідних. Ну, він працює п'ятниця, субота, неділя. Я не знаю, раніше четвер, ну, зараз я не знаю. Друзі, таке м'якусіньке сало, таке м'якусіньке, що я не могла відказатись. Ну, я то небагато з'їла, звичайно, і з яєчками прийшла. Ну, а сьогодні вже без сала, друзі. Сьогодні овочі, які я ж е, тушила і тушкувала. І яєчка. А ще, друзі, ви бачили, я яблучка нарізала. Друзі, я не переложувала собі в тарілочку, я одну половинку з'їм. Друзі, це смачно, я бачу. Шоколад виплив, і вони так, як в шоколаді. І, друзі, ще і кава з молоком. Друзі, і всі, хто зі мною сніда, всім, друзі, смачного. Ну що, друзі, на сьогодні до побачення. Сьогодні я такого нічого не буду робити. Можливо, десь піду погуляю. А вам, друзі, здоров'я, миру і хорошо провести цей день.